Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім дуже цікаву історію про психологічні пастки технологій майбутнього. Особливо актуально для нас, людей з тривожним мозком, тому що ми завжди думаємо про все на крок вперед. Приготуйте вашу улюблену каву, зараз буде дуже глибоко, але я обіцяю, ми обов'язково знайдемо і позитивні сторони. Подивімося, що відбувається з нами прямо зараз. Ми живемо у світі, де ми постійно перевіряємо телефон, бо боїмося пропустити щось важливе. Це називається FOMO – Fear of Missing Out. Ми постійно порівнюємо своє життя з ідеальними образами в соцмережах, і це робить нас нещасними. Ми втратили вміння просто бути наодинці з собою. Завжди потрібна музика, подкаст, відео. Наш мозок втратив здатність бути в тиші. А тепер уявімо, що буде через десять років, коли всі ці технології стануть ще більш просунутими і невід'ємними від нашого життя. Перша психологічна пастка – втрата реальної ідентичності. Коли у вас буде персональний ШІ-асистент, який буде знати вас краще за самих себе, ви починаєте сумніватися, а хто я насправді? Можливо, ШІ краще знає, що вам варто їсти, як варто поводитися в ситуаціях, кого варто любити. І ви починаєте довіряти йому більше, ніж собі. Це ж страшно втратити саме себе. Друга пастка – емоційна залежність від технологій. Уявіть, що ваш ШІ-асистент не тільки допомагає вам зі справами, а й стає вашим емоційним партнером. Він вас завжди розуміє, ніколи не свариться, завжди підтримує. І починається дивна річ. Чому мені потрібні реальні люди з їхніми недоліками, емоціями, конфліктами, якщо є ідеальний партнер? Це створює небезпечну емоційну ізоляцію від реального світу. Третя пастка – втрата навичок спілкування. Коли спілкування буде переважно через голографічні проекції і віртуальні світи, ми втратимо вміння читати мову тіла, відчувати енергію іншої людини, розуміти невербальні сигнали. Ми стане дивно нелюдими в реальному спілкуванні, бо будемо звикли до ідеалізованих цифрових образів. Четверта пастка – ефект безсмертя і страх смерті. Будуть технології, які значно продовжать життя, створять цифрові копії свідомості. Але це створить нові страхи. А що буде з моєю свідомістю, коли я помру? Чи продовжить моя копія жити? І що робити з цим усвідомленням, що ми можемо жити дуже довго, але не вічні? Це глибока екзистенційна тривога. П'ята пастка – перевантаження вибором. Технології дадуть нам неймовірну кількість варіантів для всього – професій, стосунків, стилів життя, місць проживання.
І людський мозок не зможе впоратися з цим безмежним вибором, що призведе до хронічної невизначеності і невпевненості. Шоста пастка – втрата приватності і контролю. Коли будуть нейроінтерфейси, які читають ваші думки, коли ваше житло буде постійно стежити за вами для вашої ж користі, коли ШІ буде знати всі ваші таємниці, виникає питання, де межа між корисним помічником і тотальним контролем? Це створює постійне відчуття, що за вами весь час спостерігають. Але, друзі, є і позитивні психологічні аспекти. І обов'язково про них треба сказати. Перший позитив – доступність допомоги. Кожна людина зможе мати психологічну підтримку двадцять чотири на сім від ШІ асистентів, які допоможуть у моменти кризи. Це особливо важливо для людей, які не можуть дозволити собі лікування або соромляться звертатися до психолога. Другий позитив – полегшення побутової тривоги. Технології допоможуть контролювати здоров'я, фінанси, безпеку, що зменшить щоденні тривоги. Уявіть, як буде спокійніше жити, коли ви знаєте, що система стежить за вашим серцем і попереджає про проблеми наперед. Третій позитив – розширення можливостей для творчості. Технології дадуть нам нові інструменти для самовираження, які раніше були неможливими. Це нові форми мистецтва, музики, літератури, які дадуть новий сенс життя і самореалізації. Четвертий позитив – глобальна емпатія. Коли ми зможемо відчувати досвід інших людей через нейроінтерфейси, це створить новий рівень розуміння і емпатії у світі. Ми будемо краще розуміти один одного, що може зменшити конфлікти. Щоб вижити в цьому технологічному майбутньому і не збадьоріти, нам потрібні свідомі стратегії. Перше – зберігати аналогові простори. В вашому житті мають бути місця без електроніки, кімната для читання паперових книг, місце для розмов без телефонів, час для прогулянок у лісі. Це ваш психологічний острівець безпеки. Друге – розвивати усвідомленість. Вміння розуміти, коли ви спілкуєтеся з людиною, а коли з ШІ, коли ви відчуваєте справжні емоції, а коли вам їх створюють технології. Це критично важливий навик для майбутнього. Третє – будувати глибокі людські зв'язки. Ніколи не замінювати справжні стосунки цифровими аналогами. Навіть якщо буде краще і зручніше спілкуватися з голографічними копіями, завжди обирайте реальні зустрічі з реальними людьми, з їхніми недоліками, емоціями, конфліктами. Четверте – приймати технологічне обмеження. Не все автоматизовувати, не всяку функцію доручати ШІ. Деякі речі варто робити вручну, навіть якщо це довше і складніше, бо це робить нас людьми. І п'яте – виховувати цифрову грамотність. Вміння розуміти, як працюють технології, як вони впливають на вашу психіку, як ними користуватися без шкоди. Це повинно стати так само важливим, як читання і письмо.
І найголовніше – пам'ятати, що технології – це інструмент, а не мета. Мета – залишатися людиною з усіма її недоліками, емоціями, помилками, але з глибиною і справжністю, яку жодна технологія не зможе відтворити. Друзі, майбутнє обіцяє бути неймовірним, але наш мозок з усіма своїми тривогами і сумнівами – це найцінніше, що у нас є. Бережіть його, але не бійтеся змін. Адже в кінці кінців ми створюємо технології, а не вони нас.